Вітаю вас, мене звати Скрильник Катерина. Ми із молочної ферми родини Скрильників. Крім того, що ви бачите зараз, ми на нашій крафтовій сироварні. Сироварню ми утримуємо завдяки нашим корівкам, які нам дають молоко як сировину. На сьогоднішній день в нас сто голів корів, з яких сорок шість дійних. Крім цього, щоб мати якісну сировину, молоко, потрібно корівку якісно харчувати. Для цього ми їм підготували різноманітну кормову базу завдяки кормозмішувачу фірми Demi-mix, який ми придбали у дві тисячі двадцять третьому року. Щоб полегшити працю травної системи корів, завдяки тому, що вони несуть меншу енергетичну втрату на перетравлювання, ми отримуємо на десять відсотків більше молока. Тому, хто е, планує займатися тваринництвом, раджу е, користуватися е, таким обладнанням. І так само, якщо вам цікаво, мені подобається, що можна в будь-який час приїхати на виробництво до Demi-mix, і вони показують, в яких вони умовах працюють, і так само вони і на індивідуальних замовленнях працюють по об'ємах цього обладнання.